У столиці України розпочалася неформальна зустріч міністрів ЄС із закордонних справ. Це вперше в історії, коли представники міністерств усіх 27 держав-членів проведуть захід за межами ЄС. Основною метою є демонстрація підтримки України. Напередодні на прес-конференції верховний представник ЄС з питань зовнішньої та безпекової політики Жозеп Боррель заявив, що вивчає формулу миру Зеленського, щоб зібрати ще більше підтримки, але каже, не варто знецінювати те, що Україна вже отримала.
Наша підтримка була надана на суму більш як 25 мільярдів євро. А це тільки військова, а загальна підтримка сягає суми 80 мільярдів євро. І це найбільша сума, яку ми колись виділяли на таку підтримку. І ми цим пишаємось, це насправді важливо.
Також Боррель заявив, що Європейський Союз незмінно підтримуватиме Україну, тому що для європейців російська агресія є екзистенційною загрозою. Він утримався від відповіді на запитання про можливість проведення виборів в Україні, пославшись на те, що розгляд такого питання не є його справою, оскільки головна відповідальність високого представника ЄС – це зовнішня політика Європейського Союзу, а не внутрішня окремих країн.
Дійсно, йдеться про стабільність і передбачуваність у світі. Ця війна має наслідки для усього світу. А для нас, європейців, це є екзистенційною загрозою. Я не можу сказати, що вона є такою для всіх у світі, але для нас так. Саме тому ми маємо вас підтримувати та обговорювати з нашими американськими союзниками і друзями, що для них також важливо продовження підтримки. Я переконаний, що це рішення буде переглянуте, і ми разом будемо на вашому боці.
Нагадаємо, що у неділю Боррель прибув із візитом до Києва і зустрівся з президентом Володимиром Зеленським і главою МЗС Дмитром Кулебою. Вони вшанували пам'ять українських захисників, які загинули у розв'язаній Росією війні. До цього глава дипломатії ЄС побував у Одесі. Він оприлюднив відео, записане на тлі зруйнованого російськими ракетами Спасо-Преображенського кафедрального собору.